Сповідей. Біблійний погляд. Одна грецька легенда розповідає, що раз вороги схопили сина якогось царя, щоб помститися йому за батька. Завезли його на острів, прикували до скелі над берегом моря. Хлопець мав стати жертвою морської потвори, зажерливого дракона, який час від часу вилазив з води. Він був у страшному відчаї, рвався на всі боки, однак не міг визволитися. Біль і страх проймав усе його єство. Він такий юний, а вже має піти на страту. Він уже відчуває на собі страшні зуби і пащу морської потвори, яка ось-ось припливе і роздере його. У розпачі дивиться у вічі смерті. Аж ось над скелею іде мандрівник, відважний лицар. Побачив він цю прикуту до скелі нещасну жертву і спустився до моря. Саме в цю мить з води почав виповзати дракон. Прикутий юнак кричав лицареві: «Утікай, бо я мушу згинути, а ти ще можеш спастися». Але відважний лицар кинувся на потвору, прошивши її наскрізь своїм списом, і так визволив від неминучої смерті царського сина. Отак і, дорогі мої, і наші вороги, диявол і гріх, прикували нас з нашими злими пристрастями до скелі, а лютий ворог сатана лиш чекає, якби нас пожерти. Ми пройняті страхом розпукою, безнадійно зітхаємо, прикуті до скелі нашого тіла кайданами пристрастей, та все ж таки очікуємо порятунку. Ось саме тепер їде божественний лицар, який має силу вбити потвору, що хоче нас пожерти, може розкувати наші кайдани, дарувати нам свободу з допомогою тайни сповіді. З наших сердець на сповіді зливаються почуття жалю за ті кайдани, які маємо, але яких хочемо позбутися. За прикладом притчі про блудного сина, скажу собі рішуче, далі так жити не буду. Встану і піду до Бога, висповідаюся йому в присутності священника. Я згрішив перед небом, я негідний зватися Божим дитям.
Прийми мене, Боже мій, хоч за одного з Твоїх слуг. Сьогодні сповідаюся, щоб оновленим серцем і душею розпочати нову боротьбу за праведне життя. Ісус кличе мене сьогодні. Прийдіть до мене всі втомлені, обтяжені, а я заспокою вас. Піду і вмиюся в купелі Силоамській, покажу священникові, хай загояться мої рани. Зникне проказа гріха, завітає нова Божа благодать до мого зневіреного серця. Не перед людьми, а перед Богом я сповідаюся. Найкраща жертва Богові – це дух сокрушений, а серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить. Так має сповідатися кожен. І справді ми сповідаємося так, як нас навчили на катехизмах. Ми повинні знати, що тайна святої сповіді має на меті знищити набути гріхи і запобігти майбутнім гріхам. Але як осягнути ці дві мети? Знищення набутих гріхів – це результат і плід тайни сповіді. Щоб запобігти майбутнім гріхам, треба усвідомити, як ми тайну сповіді приймаємо. Тайна своєю силою може діяти проти гріховного стану, як наслідку минулих провин, але не може прямо діяти проти майбутніх гріхів, яких ще нема, але які можуть мати місце як рецидив гріхів минулих. Майбутніх гріхів можна буде уникнути не прямою силою нашої волі. Тайна сповіді може вплинути на волю через ту чинність, що розвинула цю нашу волю, коли ми тайну сповіді прийняли. Ось причина, чому боротьба проти прийдешніх гріхів здійснюється не так самою тайною, як тим, чи приймаємо цю тайну сповіді відповідно до свого душевного стану, настрою, сили волі. Отже, недоліки наших сповідей можна звести до трьох пунктів: хибний іспит совісті, імпровізований та ізольований від інших провин жаль з приводу лише однієї провини і недостатнє усвідомлення небезпеки вчиненої провини. Навіщо б здавалося виліковувати недугу, якщо вона знову може повернутися? На жаль, ця річ у нашому духовному житті досить часто має місце.
Лікувальним засобом проти душевних ран і недуг полишив нам Господь святу тайну сповідь. Але чи задумуємося ми над тим, чому наші сповіді, які мають повну можливість стерти минулі гріхи, бувають такими безсилими, щоб запобігти майбутнім гріхам, особливо гріхам нашого щоденного та буденного життя? Ми ніби щиро каємося за провини наші, направду постановляємо не повертатися до них, а потім раптом ні сіло, ні впало, робимо знову те саме, наче перед тим зовсім не жалували за свій негідний вчинок. У наших сповідях постійно сповідаємося з тих самих немочей і упадків. Це добре розуміла колись Тереза Авільська, яка казала: «Я найбільше бриджуся і боюся сповідатися з одних і тих самих провин, бо не вказують на мою непоправність і впертість». Яка ж причина цієї нестійкості у наших постановах і у змаганнях до виправлення? Невже відгадати? Неважко відгадати. Це слабкість нашої волі, це хибний спосіб нашого звиклого сповідання. Можна сміливо сказати, що саме ця друга причина буває вирішальною, бо у сповіді можна знайти спосіб, як усунути першу причину, тобто слабкість нашої волі, тільки б ми вміли як слід користуватися правилами доброї сповіді. Зазвичай досліджуємо свої гріхи, нещирі молитви, грубіянство, відразу до ближнього обмови. Творимо список провин, що їх визнаємо перед сповідником. Хіба це кращий спосіб іспиту совісті, який дав би дійсне пізнання нашого душевного стану? Зовсім ні. Це простий перелік ознак, виявів, симптомів, а не причин наших душевних занедбань. Цим ми не зазначили, який справжній стан нашого духу, щоб вилікувати наші недуги. Зі слабостями душевними мусимо поводитися так, як і з немочами тілесними. Ось ми захворіли, йдемо до лікаря. Зазвичай лікар не вдовольняється діагнозом нашої хвороби, а намагається віднайти причину. Так і в сповіді кожен повинен простежити, звідкиля походять його немочі й упадки.
Трохи уважніше дослідження виявить, що охлялість в обов'язках побожності походить від надмірної розхристаності в житті. Перший недолік у наших сповідях – це хибний іспит совісті. Наше моральне свавілля походить від недовір'я до волі і провидіння Божого. Багато труднощів у стосунках з ближніми спричинені нашою зарозумілістю, себелюбством. Звичайно, причин наших падінь буває не більше як 3 або 4. Треба розпочати боротьбу проти причин і нагод, що спонукають до гріха. На них треба звертати іспит нашої совісті, щоб їх пізнати і визнати на сповіді. Добрий сповідник зможе нам вказати шляхи, як усунути самі причини. Поки не вміємо щось у цьому напрямку, важко буде уникнути щоденних гріхів, тобто зародків хвороби, які точать нашу душу. Треба поводитися, як у боротьбі з мухами і комарами. Вбивати одну по другій неможливо, бо вб'єш одну, інша прилетить. А от позбутися смітника, де вони розплоджуються, можна. Усунувши вогнище, позбудемо ж і наслідків. Усунувши смітник чи застояну багнисту воду, позбудемося мух і комарів. Не лише перед сповіддю повинні ми складати іспит совісті, а щогодини й щоденно. Інакше іспити не будуть корисними, віддаляючи перемогу над нашими хронічними упадками. Другий недолік сповідей занадто імпровізований, випадковий, відокремлений, ізольований жаль. Ми зволікаємо із осудом гріха аж до останньої хвилини перед сповіддю. До і після сповіді ми зайняті чимось іншим. З приводу гріха відчуваємо жаль, хоч причиною наших гріхів є навички і пристрасті, що глибоко закореніли в нас. Один раз висловлюємо жаль, мало що допоможе у подоланні поганої звички. На війні одним карабіном не перемогти кулемета. Щоби стерти нагромаджені гріхи, щоби знищити увесь гріховний стан, який вони спричинили, Вистачить самого жалю, бо він у сповіді прикликає ласку Божу, яка усуває гріх. Але коли йдеться про те, щоб запобігти майбутнім гріхам, справа виглядає зовсім по-іншому. Неможливо актом жалю діяти проти майбутніх гріхів, бо їх ще нема. Тут боротьба мусить бути звернена проти наших звичок, які є причиною гріхів. Але цим звичкам треба протиставити не одну дію і не один акт жалю, а тривале безперестанне діяння. Інакше увесь наш спротив буде марним. Ми маємо моральний арсенал покути, але щоб ним скористатися, не сміємо тримати його в собі як потенційну можливість, приспалу і безвладну. Мусимо задіяти цей арсенал, роздмухуючи вогнем любові. Треба мати в душі вогонь жалю і вогонь каяття, розуміючи, що ми зневажили Бога. Недостатньо протиставити гріхові саму сповідь. Вона може становити хіба частину нашої боротьби проти наших провин. Заклик «Прости нам провини наші» з Господньої молитви повинен стати безперервним зітханням нашого життя. Тільки таким чином озброєна і чуйна наша воля зможе перемогти тягар поганих звичок, зменшити кількість провин, в які так часто впадаємо. Третя причина недоліку наших сповідей – це недостатня постанова поправи та уникнення причин гріха. Щоб запобігти майбутнім гріхам, важливим є, як ми виправляємо попередні. На жаль, за боротьбу з повсякденними гріхами ми рідко беремося з усією серйозністю. Не тому, що ми дуже кохаємося у цих гріхах або ж занадто бажаємо знову в них впасти. Ні, це стається тому, що вже заздалегідь знаємо, що не зуміємо їх уникнути. Така наша грішна природа, що ніхто не може направду хотіти чогось, коли знає, що не в силі цього здійснити. Тож, коли ми не впевнені в тому подолати гріх, то зайвий увесь труд і наше бажання. Тоді сповідь – це саме лише формальність, без надії на успіх і результат. Через це ми повинні під час сповіді не лише ганьбити свої гріхи, а й атакувати їхні причини.
Воно не так важко, бо ці причини – це навички, котрих не любимо, але котрих важко позбутися. Проти них треба спрямувати всю силу нашої волі і просити допомоги Бога, чи то під час сповіді, чи під час іспитів різних совісті. Одначе не треба забувати, що наша войовнича сила обмежена і не годиться розпорошувати на дрібниці. Якщо вирушимо у бій проти багатьох ворогів, а кожен з них вимагає мобілізації всіх наших зусиль, то швидко виснажимося. Хто звертає увагу на багато речей, не може звернути основної уваги на кожну зокрема. Треба ворогів поділити і наступати на кожного почергово. Тому, взявши до уваги всі наші немочі, яких нам треба уникати, виступивши проти них зусиллям волі, почнімо наступ проти свого найбільшого ворога, проти своєї панівної пристрасті. Саме проти неї спрямуємо найрішучіший наступ. Бій мусить тривати аж до перемоги. Ця окрема перемога підготує загальну перемогу над усіма прогріхами, по яких по черзі будемо поступати. Якби так щороку ми звільнялися хоч би від однієї своєї вади, то дуже швидко стали б досконалими. Перемога над однією пристрастю навчить нас перемагати інші, бо в невидимій боротьбі збільшується досвід, зміцнює сила волі, віра в успіх, посилиться чистота сумління, яка усуне гріх і все те, що до гріха призводить. Стараємося ревно користати цього цінного лікувального засобу проти наших падінь і гріхів, тобто сповіді. Уникаємо хибного іспиту совісті, бо цим псевдоіспитом тільки перечисляємо наші провини. Прямуємо до причини провин і усуваємо їх. Уникаємо імпровізованого, випадкового, відокремленого жалю. Заступаємо його чеснотами покаяння. Тільки так ми можемо Запобігти майбутнім нашим падінням. Дорогі мої, на кінець, не робімо предметом нашої уваги самі гріхи, які часто бувають досить банальними, а звертаємо всю нашу увагу на їхні причини. Постановімо собі знести смітники, де виплоджуються мухи і комарі гріхів. Тоді можемо бути певні в успішності тайни сповіді. Стараємося так сповідатися, щоб усувати причини, а не наслідки, домагаючись не повторювати тих самих гріхів.
У силі молитви нас постійно переконував Ісус. Просіть, і буде дано вам, шукайте і знайдете, стукайте і відчинять вам. Бо кожен, хто просить, одержує, хто шукає, знаходить, а тому, хто стукає, відчинять. Луки 11, 9, 10. Ісус запевняє: по правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє імення, Він дасть вам. Просіть і отримайте, щоб повна була ваша радість. Івана 16, 23, 24. І все, чого ви в молитві попросите з вірою, то одержите. Матея 21, 22. Ось так молитвою ми повинні приготовлятися до сповіді, щоб Господь допоміг нам правдиво посповідатися, позбутися гріхів. Просіть і отримаєте. Усе це так наполегливо Ісус доручав своїм учням, стверджував прикладом свого життя, віддаляючись часто на самоту для молитви перед кожним важливим ділом свого життя. А сповідь – це справді важливе діло цілого нашого життя, бо від цього залежить наша вічність. Запитаймо себе, як ми розуміємо, як ми ставимося до молитви і як практикуємо її. За церкву, за себе, за довірені нам людські душі, за народ та все людство. Можна твердити, що ми є тими священниками, якими є наші молитви. Добра, уважна, совісна молитва є повним знаком доброго священника. Занедбана, оспала, опущена молитва – це без найменшого сумніву ознака недбалого священника, священника поверхового, безвартісного, як це стверджував митрополит Андрей Шептицький. При благодатній Душпастерській праці. При старанній молитві будьте переконані, що Боже благословення потоками спливатиме на вашу родину, на вашу громаду, парафію й народ. Коли ж ми занедбаємо молитву, тоді наші особисті помилки, наші відомі й невідомі гріхи відбиватимуться на всіх нас відверненням від нас Божого благословення. Про це свідчить низький стан християнського життя деяких парафій. Перший обов'язок і все наше старання ми мусимо віддати молитві, а на друге місце поставити працю. Цього вимагає від нас душпастерський стан як людини Божої, призначений передусім до молитви за свій народ, за церкву, за спасіння своєї і всіх людських душ. Пам'ятаємо, що не буде благословенною вся інша праця, яку ми виконуватимемо коштом щоденної молитви. З Богом жартувати не можна, бо Він всемогутній і кожному віддасть за його ділами. Так, це правда, що переживаємо багато бід економічних, нещасть моральних, а часом різних недуг своїх чи наших рідних. Але спитаємо себе, чи вміємо ми пізнавати знаки часу? Чому на нас це все спадає? Чи виконуємо ми цей найперший обов'язок? Свій бути цими лікарями для повіреного нам пастви. Дорогі мої, я часто це говорю, і ви мусите це теж своїм священникам, якщо треба, сказати, що працю якусь чи прорабом може бути хто інший. За нього ніхто не сяде до сповідальниці. Знаємо, що життя і здоров'я – це найцінніший дар Божий. І то виключно дар Божий, який не можна купити за жодні гроші. Їх Бог дає кому, коли і як захоче. На ці дари ми не маємо жодного права. Ми лише отримуємо те, що нам дане, життя і здоров'я. А деколи ці дари Божі руйнуємо. А коли нам якогось дару Божого бракує, то хіба в тому не винні ми самі? Чому Господь має нам платити своєю ласкою, якщо ми використовуємо її не за призначенням? На зло, на гріх, на беззаконня. Нашим добрим життям, праведним і християнським, уміймо берегти мирне життя, здоров'я, силу до праці.
Відпускаються тобі гріхи твої. Як важливо, щоб спершу були відпущені гріхи, а потім ми просили і про здоров'я. Як Господь допустить до нас хрест терпіння, то вміймо і це прийняти з подякою, як компенсацію за наші гріхи, за гріхи рідних, громади, народу, грішників світу. А Бог миру буде з нами по всі дні нашого земного життя і у вічності. Тому, дорогі мої, зробімо все по-Божому, що від нас залежить. І побачимо, що Бог зробить для нас чудо, якщо це буде потрібно. Але для цього треба мати в собі сильну віру в Бога і довести своїм праведним життям, вірним виконанням своїх обов'язків нашу синівську любов і всецілу відданість Богові нашому. Важливо, щоб при кожній сповіді був добрий намір і добра постанова виправити заподіяну шкоду, з тих гріхів виправитися, з яких ми сповідаємося. Інакше сповідь буде справді даремною. Амінь. Якщо і надалі бажаєте слухати мої повчання, хто ще не підписався, підпишіться, залиште коментар під відео, висловте свої думки. І про вподобайки чи дизлайки не забувайте. Слава Ісусу Христу!